Кількість хворих на глаукому в Україні щороку більшає. Нині понад 170 тисяч людей страждають на цей недуг. Глаукома займає друге місце серед причин сліпоти.
В Європі десь приблизно 50% людей не здогадуються, що у них підвищений очний тиск. В країнах, які розвиваються, до 90% пацієнтів не знають, що у них є підвищений тиск.
На початках глаукома протікає безсимптомно і лише на пізніх стадіях помітно звужується поле зору та понижується його гострота аж до сліпоти.
Глаукома – це справді ціла група захворювань, для яких найважливішим фактором ризику є підвищений внутрішньоочний тиск. Це захворювання приводить до незворотніх змін, до незворотньої втрати зору. Тому оце поєднання, що незворотня втрата зору разом з тим, що глаукому можна вчасно виявити і ефективно її лікувати, воно і показує, чому проводяться акції.
Ефективним методом виявлення глаукоми є вимірювання внутрішньоочного тиску. Процедура безболісна та триває до хвилини часу. Лікарі радять робити це тим, кому за 40.
З 40 років всім потрібно поміряти внутрішньоочний тиск раз на 3 роки. Раз на 3 роки. Але є ще група ризику, яка є особливо, так би мовити, критична. Це є пацієнти, які є родичами хворих з глаукомою, і це є хворі з цукровим діабетом і гіпертонічною хворобою. Їм потрібно вимірювати внутрішньоочний тиск з 35 років і бажано це робити щороку.
Пані Ірина через глаукому осліпла на одне око, з другим вже не зволікала, звернулася до лікарів.
Я йшла, я не бачила вже, де сходи, де що. Але я побула вже нині п'ята доба, та я вже бачу, та я вже сама йду на другий поверх навіть.
Торік за 2 тижні лікарі виявили майже 200 пацієнтів з підвищеним очним тиском. З них 82 вже набули глаукому. Медики наголошують, краще безкоштовно перевіритись, аніж потім витрачатись на ліки.
Оперативне втручання є надзвичайно дорогим. Ви чули, що потребується лазерна корекція, а вона в нас є сьогодні на сьогоднішній день переважно в приватних клініках, або втручання наших хірургів, що потребує значних витрат і пацієнта, і установи. Тому наша мета – це вчасно виявити на ранніх стадіях і пролікувати цих пацієнтів, щоб не довести до операції.
Якщо лікарів ігнорувати, то зір можна узагалі втратити за 2-3 роки. Тоді жодна операція не поверне щастя бачити сонце, небо та усмішку рідних. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.